Воїни підрозділу активних дій Генерального управління розвідки Міноборони України на фронті виявили зенітно- ракетний комплекс окупанта «Стріла-10» та знищили його. Подія сталася днями 14 квітня. Про це сповіщає прес- служба ГУР України. Цього дня ворожі зенітники якраз святкували День військ протиповітряної оборони Росії, тож отримали належне привітання, зауважили в описі до відео. Унаслідок атаки російська «Стріла» більше не стріляє, комплекс знешкоджено. На опублікованих ГУР відеофактах бачимо: по виявленому ЗРК окупанта РФ завдається успішний удар FPV-дроном. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України.